Часто люди не розрізняють звичайних козаків та козаків-характерників.
Як, ну, звичайна людина може, ну, повірити в те, що можна ну, перетворитися у вовка?
Докази існування козаків-характерників.
Це прояв шизофренії.
Характерники перекваліфікувалися з волхвів.
Вони бачили невидимий світ.
Їх часто вважають просто страшилкою.
Ці роди не прервалися.
Наскільки престижним в той час було бути характерником? Та чи були такі козаки, які просто видавали себе за характерників?
Я думаю, що престижно, це ж, ну як це можна ну, бути престижно? Це ж потрібно, або ти вмієш це, або ти це те саме. Ну, ясна річ, що були якісь, ну, козаки, які роз, ну, роз, розповідали про свої там героїчні вчинки. Я думаю, що це в кожній культурі вся ця історія є. І ясна річ, що і розповідали, що вони там туди пішли, вони там, ну, перемогли ціле військо, вони там татарам щось там відрубили, тобто вони такі геройські, тобто, я думаю, точно. От, але якщо ти приходиш в село і там є, наприклад, відьми, ну, настоящі, то тоді тобі потрібно якось показати свої вміння. А це вже не так все просто. Ну, якщо тебе бачить відьма звичайна, і, і, і а ну-ка покажи. От якщо ти вмієш, а ну-ка зроби. І все, і на цьому, я думаю, все це закінчувало.
Тобто серед бойових побратимів можна було якісь такі історії розповідати, але тебе дуже швидко виводили на чисту воду.
Ну, ясна річ, тому що ти ж йдеш в похід, і, ну, в поході вбивають. Тобто це дуже серйозна вся історія. І всі ці там, ну, балачки там, і всі ці басні, вони закінчуються дуже швидко. І тому о, я думаю, що, ну, розповідали по селах точно, я думаю, багато різного, але якщо говорити в бойових ситуаціях, то там, ну, все, ну, було серйозно.
Дійсно цікаво, а чи були серед характерників відомі люди? От ви згадали про Івана Сірка. Це дуже відома легенда про те, що він належав фактично до лав характерників. Це правда.
Так. Іван Сірко і, наприклад, там Байда Вишневецький, ну, розумієш, не йшли у керівництво ці характерники. Вони не йшли, тому що вони дуже багато знали, і їм потрібно було виконувати свої функції. І там, ну, для цього були там організатори, яких обирали на віче. Тобто на віче характерника, щоб обрати це, ну, якщо там частина, ну, козаків боялися, ну, ну, цих людей.
Тому о, Іван Сірко дійсно, там є там, ну, куча історій, яка до, ну, до нас дійшла. І він був характерником єдиний, хто був у керівництві і був, ну, і мав ці ж здібності. І Іван Сірко, він використовував під час походів, під час різних бойових дій свої оці паранормальні здібності. І якщо ми знаємо з історичних джерел, він там десь там п'ятдесят чи п'ятдесят п'ять боїв провів і всі виграв. І його боялися настільки серйозні і москалі, і турки, і поляки, що, ну, про нього там, ну, легенди складали дуже серйозні. І, і, і навіть після смерті він заповідав, що його силу можна отримати, якщо його могилу, його курган польєш водою з Дніпра, яку ти набираєш ротом, і таким чином ти, ну, польєш весь цей курган, і ти отримаєш силу Сірка. Але якщо взяти його руку і нести поперед війська під час бойових операцій, то це військо буде перемагати.
Тобто йому відтяли руку?
Згідно цих всіх переказів, його руку навіть возили Кутузову під час того, як Наполеон брав Москву, і там був ординаріць у Кутузова, який був з України, і він, ну, привозив цю руку. Але якщо говорити про його тіло, то як тільки він помер, а дуже багато характерників не знають, як вони помирали. І якщо знали цих характерників, то їх там, ну, хоронили е, іншим способом. Тобто всіх людей з, зі сходу на е, захід е, хоронили, а цих з півдня на північ і е, обличчям до землі. Е, тому що їх теж боялися, боялися, що вони там встануть, і в них така історія. Але багато характерників навіть не знали, куди вони зникали. Вони, ну, там дійсно зникали. Так от, якщо говорити про Сірка, то він, по-перше, був відкритий під час бойових дій, тобто всі знали, що, ну, є такий Сірко, він... І коли він помер, то були цілі, там, скажімо, експедиції, щоб, ну, заволодіти його останками. І є люди, які переховували ці останки, і зараз ці останки їх взяли, наприклад, ну, ну, москалі або росіяни, вони взяли собі в, в Москву і в Санкт-Петербург, і вивчали, і е, череп Сірка, і мозок, зробили його там е, скульптурну, там, ну, ну, обличчя зробили, і віддали, типа віддали е, ну, залишки Сірка. Ну, хоча там, ну, рука не відтята. Тобто це просто якийсь там скелет, який там, ну, якогось там, ну, чоловіка. Я думаю, що це не Сірка, Тому що всі паранормальні отакі штуки, там мироточиві голос, голови, там різні там мощі, які були там в монастирях, то всі ці артефакти всі вивчало ка ге бе і вивчали спеціальні інститути. Якщо говорити про Кутузова, то а, Сіркову руку возили, і а, я не знаю точні е, ну, дані, як воно там допомогло, але ну, так виявляється, що там перемогли Наполеона і його війська пішли назад у Францію.
Ви вважаєте, що ті останки, які були повернені Україні, це не справжній Іван Сірко? А де тоді знаходиться його могила, яка може дати цю силу?
Я думаю, що ну, могили немає, хоча в, ну, біля Нікополя зробили таку красиву там, і зараз там, ну, це така знакова для всього козацтва а, місце знакове, там приймають козаки, там якісь клятви роблять. Тобто, ну, це така ну, знакова історія. Але як всі е, залишки, останки е, видних е, ну, діячів, які мають генетичний е, матеріал, їх з цієї території під час там радянської доби та до цього вивезли і вкрали. Ну, як і залишки Ярослава Мудрого, до речі, з Софії Київської, її зараз там немає.
Чи багато було таких відчайдух, які намагалися перенести ротом воду з Дніпра, щоб отримати характерницьку силу?
Це я читав в книзі «Савур-Могила», і там описується, як якісь люди це ну, ну, почали робити. Вони дуже злякалися, тому що після там третього, п'ятого разу в них в голові почали там коні тупотіти і бігати. Тобто, ну, для них ця сила була ну, настільки сильна, що вони її не витримали, і вони залишили цю справу і сказали, що от, хай сила буде там де Сірко.
Добре, а чим підтверджується той факт, що Іван Сірко все ж таки був характерником, а не просто дуже здатним, дужим козаком?
Ну, по-перше, його так називали. Тобто вже, ну, ну, під той час, ну, ну, в той час вже ну, було таке слово характерник, і воно, ну, дійшло до нас. І його дуже багато походів, вони показують, що ця людина була точно незвичайна.
Якщо звернутися до історії, то наша країна пройшла через величезну кількість війн, повстань, протистоянь, битв. Зрозуміло, що на нашому боці виступали характерники. А чи були по ту сторону барикад воїни, які також володіли магічними здібностями? Чи є взагалі в історії інших країн згадка про воїнів-магів?
Ну, по-перше, у всіх традиціях, у всіх країнах були, по-перше, у кожного там султана, царя, там короля, хана, імператора, як якийсь там радник, який знав астрологію, або був шаманом, або був там візірем якимось, який, там гадателем якийсь, якимось. Тобто у всіх були такі люди, які могли Ну, якось передбачати події, говорити інформація, яка була додаткова до е, того, ну, ну, що робити далі. Звичайно, така ж історія була і серед різних е, армій, так скажемо, того часу. Наприклад, якщо говорити про татар, у татар, наприклад, в охороні кримського хана були такі люди, яких називали каракаплан. Це чорний тігр або чорна пантера. А вони були такі, як козаки-характерники. Це теж були бойові маги. І одним з випробувань для козаків-характерників було те, що їм потрібно було з цієї території, наприклад, з Дикого поля, якимось чином пробратися в Крим і а, вставити ніж у ворота кримського хана і, і повернутися назад. І це неможливо, ну, було зробити, якщо в тебе немає таких здібностей, якщо ти не можеш там, ну, перетворюватись, літати або там ховатись якось. Тобто це дуже складно. І, але це, ну, було випробування, яке проходив кожен козак. Так от, що цікаво, мені самі кримські татари, ну, про це, ну, розповідали, що, знаєш, от звідкись в Бахчисараї з'являлися якісь козаки, вони тут гуляли, а потім кудись зникали. І це в них, ну, тако, ну, ну, в пам'яті є. І вони ж кажуть, що в них у, в охороні кримського хана були оці каракаплан, і якщо вони зустрічались з характерниками, то не зрозуміло, хто би перемагав. І в древній час це було, і, і, і зараз, я думаю, ну, цього дуже багато.
Якщо такі надзвичайні воїни були майже не в кожній армії, то в чому тоді полягає унікальність саме наших козаків-характерників?
Ну, в традиції наші були найкращі, як я розумію. У нас є свої традиції, своя мова, свої там коди нації, свої там культурні коди, там, свої вишиванки, свої там писанки. Тобто у нас є своя якась історія і своя культура. І на базі цієї культури, на базі наших е, технік і нашої землі, я називав ну, цю силу сила землі. А ми, ну, по-перше, боронили цю землю, а по-друге, є дуже багато історичних свідчень, як той же Сірко у Франції, там, або інші козаки, вони могли проводити спецоперації військові в інших містах. Тобто це наша історія, ми, ну, просто повинні знати, вивчати, і наші діти повинні знати, що, знаєш, що ми не, ну, якась там меншовартісна там країна, якій там щось не вдалося, в якій щось там, ну, не так. А ми, ну, дуже велична нація, у нас дуже серйозні воїни, дуже сильні воїни. І ми зараз от під час цієї російсько-української війни, там АТО, ООС, ми бачимо, що ми можемо е, воювати дуже серйозно, малою, малою чисельністю, без зброї, без обладнання, без їжі, тобто волонтерським способом, а зараз вже військовим. Тобто у нас дуже сильна армія.
І е, ми можемо захищати цю територію. І ми тільки це усвідомлюємо, тому що у нас в історії, в культурі ці всі вичищені були, ну, сторінки, ну, які, ну, пов'язані з героїкою, з героїкою козацтва, з нашими героями, які там можуть наслідувати е, ну, наші діти, з історією там, і таке інше.
А ви вже торкнулися цієї теми. В історії нашої держави дійсно були періоди, коли нашу культуру, наші традиції просто систематично винищували. Я говорю і про антиукраїнську політику Катерини Другої, і про радянські часи. Чи потрапили під ці політичні репресії характерники? Взагалі, чи були такі ситуації, коли намагалися винищити саме їх?
Якщо говорити, то його не винищували, згадки про нього винищували. Тобто, якщо ми згадаємо велику бібліотеку, яку збирали сімсот років, в яку вклалися Петро Могила і Мазепа, і вона була в Києво-Печерській лаврі, то там були книжки про характерників. Тобто це просто, ну, до нас не дійшло дуже багато джерел. І воно все дуже серйозно знищувалось. І тому це було. Просто зараз, ну, от в радянську добу, ну, з козаків робили таких, ну, гротескних шароварних героїв для того, щоб показати, що українська нація не така сильна. Дуже багато е, пісень козацької доби вони, ну, перекладали на російську мову, і вони робили з козаків таких там пияк, які нічого не вміли, які такі в таких шовкових, шовкових там цвітастих, там, ну, червоних, зелених шароварах ходили, такі вони, такі персонажі були. Тобто, а якщо, ну, дійсні історичні документи подивитись, то ну, козаки – це була шляхта, вони дорого одягалися і вони дуже багато знали. Дуже багато козаків знало там по п'ять, по десять мов. Тобто вони вивчали різні джерела, і це ж, ну, не пропагується. І дуже багато речей таких, ну, від нас заховано, це зараз ми відроджуємо. І вся ця історія ще повинна, ну, відкритися для людей. То якщо говорити про винищення козацтва, вже характерників не було. Вони вже пішли і вони схоронилися, так скажемо, в, там, в різних селах, і вони вже займалися якимись своїми справами. Тобто вони сказали козакам, що робити, вони, ну, перестали, ну, робити ці речі, і, ну, Січ, ну, була знищена. І, і ми знаємо, що на Кубань, коли, ну, Катерина вже частину козацтва перемістила, то там уже характерників не було. Там були пластуни, тобто розвідники. Тобто була така каста, так скажемо, були звичайні, ну, козаки, а були пластуни, які трохи більше знали, ніж звичайні козаки.
І ця вся пластунська тема розвідників, вона дуже серйозна, вона в Російській імперії дуже класно прижилася, і навіть імператор Микола Другий, він теж рахував себе козаком-пластуном. І там були, ну, такі пластунські полки, і дуже багато, ну, було цього козацтва.
Винищення характерництва, ми говоримо про це зараз.
Да.
Але чому тоді згадки про характерників намагалися винищити? Кому це було вигідно?
А це дуже просто, тому що всі згадки, ну, всі характерники були героями. Тобто, якщо ми, ну, почитаємо казки для дітей, то в казках дуже багато магії. І якщо сказати, що українці володіли отакою всією історією, це на українській мові вона древня, то для, ну, росіян, які стали росіянами там, ну, пару століть тому, тобто вони, ну, ну, назвали Московію Росією і таке інше, тобто, ну, а Русь тут була, то для них це було дуже серйозно. І, ну, тут навіть, ну, наприклад, якийсь культурний продукт, наприклад, як коли «Червону руту», пісню «Червона рута», яку співав там Івасюк, стали співати в Тюмені, от тоді загинув Івасюк. Як боялися е, показати на українській мові е, за двома зайцями. Тобто дуже багато різних речей, таких українських, е, їх е, Росія дуже боялася. І вона дуже зараз боїться, що відродиться наша історична пам'ять, е, ну, про Київську Русь, тому що якщо Володимир в Києві е, е, хрестив Русь, то тоді звідки у росіян взялися якісь там повноваження на те, щоб претендувати на українську церкву, на, ну, або на церкву цієї території. Тобто вони розуміють, що це в них від України пішла, наприклад, ну, навіть теж християнство. Я вже мовчу про а, попередні всі знання, якими там володіли там волхви і таке інше. От. І тому для росіян це було дуже серйозно і загрозливо, тому що тоді в них історії немає базової. То, ну, для них Київ – мать городов русских. Тобто для них оце, і особливо зараз при, ну, при Путіні, це дуже е, така е, ну, болюча тема. Ну, вони ж імперію роблять, а виявляється, що Київ і Київська Русь е, від неї, ну, ну, пішла там Московія, і ну, коли тут в Києві вивчали вже там науки, і козацтво було, і були, ну, до цього, до козацтва, ну, Володимир, Святослав, то, ну, в Москві ще, ну, нічого не було.
Виходить, що характерник був прикладом непереможності української нації через сам факт існування того, що є такі воїни.
Так, ну, ну характерник – це герой. Тобто, якщо характерник, він, наприклад, вийшов, він, ну, якось а, обманув ворога і зміг, ну, перемогти. Це ж герой, е, і діти хочуть, о, так я теж хочу бути таким.
І ну, от зараз, як вони бачать, там, там людина-павук, або там Супермен, або якась там інша, там, Бетмен. Вони бачать, ну, ну, це якийсь герой, який вміє паранормальні якісь здібності має, він там вміє літати, щось робити. А тут наші українські є. І ми можемо вивчати українських дітей на українських героях. І це дуже-дуже серйозна тема, яку винищували в історії, в, у всьому цьому. І тому е, мені, е, ну так вважається, я так хочу зробити, щоб у України був національний супергерой. І це був козак-характерник, щоб в кожному садочку діти хотіли бути схожими ані на Спайдермена, ані на Супермена, а на козака-характерника. І цей е, персонаж був дуже цікавий, але для цього потрібно дуже багато відеопродукту і потрібно зняти фільм в Голлівуді.
Виходить, що знищення згадок про характерництво було частиною знищення української ідентичності, для того, щоб фактично українці не виростали українцями.
сто відсотків винищували, і ми чудом збереглися, українська нація чудом збереглася. І, наприклад, якщо взяти там Донецьку, Луганську область, чому зараз, ну, така історія там? Тому що там були дуже серйозні, сильні козацькі роди. І їх повністю під корень винищили і заселили кримінальним елементом з Росії. І є згадки історичні, скільки сімей, скільки підвод, скільки людей, як їх заселили, і тому вони мають іншу ідентичність. Але цікава історія, сила землі, ця територія, вона перетравлює, вона перетворює людей, і вони стають українцями. Особливо зараз от діти, які навчаються українській мові, вони ж цей код нації, вони оці традиції, культуру переймають, і вони цю енергію починають, ці ритми сприймати. І це дуже така, ну, ну, чудеса такі, ну, зараз відбуваються, дуже цікаво поглядати, тому що ці останні п'ять років дуже швидко це почалося, дуже швидко, ну, почалося це відродження. І якщо піде ще український кінопродукт, тому що зараз люди в телевізорі живуть, в інтернеті, то і, і це будуть такі персонажі наші, то ми збережемо і відродимо, і дуже сильна у нас буде культура, яка буде на весь світ, як, наприклад, там китайська культура, там багато років там, ну, збережена, або там інша культура.
Сьогодні історичні реалії дещо змінилися, але все ж таки Україна знову проходить через війну. Наші хлопці вже п'ять років мужньо боронять українські кордони. Як ви гадаєте, чи мають вони підтримку з боку характерників?
Ну, по-перше, дуже багато речей, ну, людей хочуть бути характерниками. Тобто вони відчули, що були такі характерники, і вони хочуть бути характерниками. Майже у всіх підрозділах, особливо, ну, всіх добровольчих батальйонах, було п'ять-десять відсотків людей, які голилися так, як казаки. Тобто люди починають відчувати силу землі автоматично. Є люди, з якими відбуваються дуже незвичні речі.
І е, коли під час бойових дій тебе, наприклад, ну, був такий там взрив, наприклад, і, а, а тебе не торкнув, ну, навіть отакий немаленький кусочок осколка, то люди, ну, розуміють, що щось, ну, таке там було цікаве. І вони, ну, починають задаватися питанням. І таких дуже багато випадків. І зараз е, е, багато людей, хто відчуває цю силу, але потрібно трошки, ну, трошки їх навчити. Трошки сказати, що, ну, все нормально, такі е, всі ці е, можливості, вони, це, ну, це не шизофренія. Це просто в тебе відкриваються якісь такі штуки і, ну, там, здібності, можливості. І це потрібно просто розвивати. Просто е, раніше це робили з дитячого віку, а зараз це відбувається з людьми, які е, ризикують своїм життям. І вони не, не давчені, просто вони ще не вміють, не розуміють, а якщо їх навчити, то в них же ж будуть ці всі можливості більші.
Ви згадували про те, що зі зникненням козацтва, з його винищенням відійшли у сторону і характерників. А тепер виходить, що воно отак поступово відроджується. Чим це можна пояснити?
Ну, по-перше, нам не вистачає героїв. І от якщо взяти а, героїку, я дуже серйозно вивчав героїв. Ну, ну, тому що по героїці діти, ну саме діти, йдуть і хочуть е, ну, бути схожими. Якщо ти просто будеш розказувати там Котигорошка, там, ну, там різні речі, хоча вони, ну, теж дуже цікаві, і вони працюють на підсвідомість, ну, впливають на поведінку, але коли ти бачиш героя, то тобі, ну, ти слідуєш йому. І у нас було, ну, майже винищено це все. І тут е, ми бачимо в дві тисячі чотирнадцятому році Небесна Сотня. Тобто є сто людей, які пішли на смерть на Майдані. І е, якщо замислитись, чому вони туди пішли і що вони робили, то тут, ну, будь-хто, ну, там, трезвіє в, в своєму розумі. І діти, ну, вони бачать і задають своїм батькам питання, а чого вони загинули на Майдані? Чого вони йшли під пулі? І така ж історія пішла зараз в АТО. Дуже багато там геройських вчинків. Хтось там заслонив, ну, ну, там іншого від куль, там, е, зберіг, ну, комусь життя, або там, ну, захопив якісь там танки, знищив там ворога дуже багато речей. Це Донецький аеропорт, кіборги. Тобто дуже багато речей, які можна наслідувати. І, і, і вже не скажеш, що українська нація якась така недорозвинена, там, або недонація, або вона. І ми бачимо, і діти, ну, частина дітей, вони виховуються, ясна річ, їх там виховують там матрасники, які там сидять на дивані, вони нічого не хочуть.
А частина людей вони бачать, і вони, ну, це національне патріотичне виховання в них заходить. І вони будуть такими же наслідувати, вони знають, як робити. Тобто їм показують, що робити, як захищати країну. І це дуже серйозно впливає. І це дуже, ну, важливо, щоб це в кінопродукті, в фільмах, книжках, щоб це була, ну, ціла хвиля, і вона дуже серйозно, ну, нове покоління виховає.
Завершуючи нашу дискусію, хотілося б запитати, все ж таки, чи живе характерництво в наші дні?
Я думаю, що живе. І якщо я на свої власні очі бачив дуже багато методик, ідуть, ну, дуже багато а, випадків, коли вони а, використовувались а, у бойових ситуаціях, то я можу сказати, що є якісь елементи, які, які навіть зараз а, застосовуються в зоні бойових дій. І тому о, воно так живе, і є дуже багато ресурсів в інтернеті, дуже багато там курсів навчальних, і там теж щось навчають. І там це називається характерництво, характерницька наука, спас, і дуже багато таких речей, там, ну, бойовий гапак. І все це, я думаю, добре, і воно все створює оцю хвилю національно-патріотичного виховання.
Сьогодні ми дізналися, що характерники не міф, а цілком реальні фігури української історії. Вони з'явилися на території нашої країни задовго до організації козацтва, а їх основною функцією був захист територій від ворога. Такі воїни володіли надзвичайними можливостями та були небагаточисельними. У лавах характерників перебували і відомі персоналії, такі як легендарний кошовий отаман Іван Сірко. Правонаступниками давніх характерницьких знань сьогодні по праву вважаються спецпідрозділи Збройних сил України. У наступній передачі ми поговоримо про вишкіл характерників та дізнаємося, як проходило навчання воїнів-магів, за яким принципом їх обирали та чи може звичайна людина розвити у собі ці навички.